Доброго дня, шановні читачі Мар'їнської міської центральної бібліотеки та бібліотеки філії. Добрий день, мої земляки Мар'їнської громади. Добрий день, мої славні колеги. Сьогодні на щотижневій бібліотечній відеохвилі я хочу вас привітати святом Великоднем. Тому що Великодень – це найважливе свято для всіх українців. Тим паче, сьогодні для нас такий тяжкий час. У великодній час скорботи віри ми просимо миру для землі святої. Хай Воскресіння стане знаком миру і відродиться Україна знову. І так, слухаємо цікаві факти про святкування Великодня. Великдень. Ми чекаємо це свято з піднесеним настроєм, надіями та сподіваннями. Адже це подія Воскресіння Ісуса Христа є фундаментом віри, яка змінила розвиток та життя людства. У 2025 році православні християни відзначають свято Великодня 20 квітня. Українські католики зустріли це свято на тиждень раніше. Чому ж різняться дати святкування та інші цікаві факти про Великдень пропоную дізнатися разом. Зазвичай православні і католицький Великдень відзначаються в різні дні, але деколи трапляється, що обидва дати збігаються. Причина в тому, що внаслідок календарної реформи, запровадженої в XVI столітті, церкви виконують літочислення за різними календарями. Православні християни за юліанським, а католики за григоріанським. Існує єдине правило, за яким Великдень відзначається в першу неділю після першої повні, що йде за днем весняного рівнодення. При цьому, якщо перша повня припадає на неділю, то Великдень святкується в наступну. Воскресіння Ісуса Христа є найважливішою подією всієї людської історії.
За церковними канонами великодній період є найдовшим православним святом із урахуванням світлого Воскресіння, а також Дня Вознесіння Господнього він триває рівно 40 днів. Протягом усього цього часу люди продовжують славити Воскресіння Христа, христосатися, вітати близьких з Великоднем і відвідувати святкові богослужіння в храмах. Вислів «Христос воскрес, воістину воскрес» дуже давній. За переказами, великодній привіт «Христос воскрес» перший раз злетів з уст ангела до жінок-мироносиць, які у неділю зранку прийшли до гробу Христового, але не знайшли там тіла Ісуса. Тоді з'явились ангели та сповістили, що Христос воскрес. Мироносиці вирішили повідомити про цю новину апостолам, які бачили Христа, а тому підтвердили: воістину воскрес! До речі, вітатись «Христос воскрес, воістину воскрес» слід 40 днів від Великодня до Вознесіння. Ще один із найдавніших ритуалів на Великдень, який зберігся до нашого часу – ритуал христосування. Люди вітають одні одних святими поцілунками, тричі цілуючись у щоки зі словами «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Коли люди христосуються, вони діляться апостольською новиною про Воскресіння. А чому ж печуть паски? Задумувались ви? За давніми переказами, Ісус Христос після Воскресіння приходив до апостолів під час їх трапези. Вони ж залишали для нього саме вільне місце, а на тарілку клали шматочок хліба. Так з'явилась традиція у свято Воскресіння залишати хліб у храмі на особливому столі, як це робили апостоли. Далі хліб поділяли на невеликі шматки і роздавали парафіянам після великодної служби. Проте сама суть саме в хлібі. З часом ця традиція міцно вкоренилась у багатьох будинках. Кожна господиня стала випікати в честь свята подібний хліб округлої форми. Форма циліндра також обрана зовсім не випадково. За переказами, саван Спасителя був саме таким. Маючи під час великодньої трапези на столі паску, ми маємо сподівання, що і в нашому домі невидимо присутній воскреслий Господь.
Звичай розфарбовувати яйця не є тільки український, цей звичай відомий усіма європейськими народами. Українці надали йому характерні риси, розфарбовуючи яйця притаманними українській народній культурі орнаментами. Згідно з переказами, перше пасхальне яйце Марія Магдалина піднесла римському імператору Тіберею. Коли Марія прийшла до Тіберея і оголосила про Воскресіння Христа, імператор сказав, що це так само неможливо, як і те, що куряче яйце буде червоним. І після цих слів куряче яйце, яке він тримав, стало червоного кольору. Звичай розфарбовувати, а потім розбивати яйця символізує нове життя. В Україні фарбовані яйця розділяють на крашенки, писанки, крапанки, мальованки та дряпанки, шкряпанки. Писанки та крашенки – це не одне й те ж саме. Писанки – це розписані бджолиним воском і фарбами сирі яйця, які дарують один одному на Великдень. Крашенка – це круто зварене яйце, забарвлене в один колір, без візерунків, часто в цибуляному відварі. Ось як у нас. Ще одна відмінність полягає в тому, що писанки ніколи не розбивали, ними тільки обмінювались. Найдорожча крашенка вкрита золотисто-рожевою емаллю та усипана діамантами. Щогодини верхньої частини яйця з'являється золотий півник з дорогоцінними каміннями і 4 рази киває головою. Це яйце виготовили майстерні Фаберже для російської імператорської родини, а придбав його на аукціоні французький аристократ барон Ротшильд. Як весільний подарунок у 2007 році пасхальне яйце продали за 13 мільйонів доларів. Найстаріша святкова паска, котра зберіглася до наших днів, була виготовлена ще в 1821 році у Страсну п'ятницю Вільямом Скіннером, який працював булочником. Сімейну реліквію зберегла 91-річна уродженка Лондона Ненсі Тітман, прапраправнучка Вільяма Скіннера. Дивно, що паска не тільки не запліснявіла за стільки років, але й пахне як свіжа.
На ній чітко збереглося зображення хреста, який зробив пекар під час випічки. Паску дуже дбайливо зберігають, виділивши їй місце у спеціальній коробочці. А от найбільшу паску спекли в Україні в 2013 році в світле Воскресіння Христове. Триметрова паска виросла прямо в центрі Харцизька. Її поставили на головній площі міста у 2013 році. Вага рекордсменки становила 2 тонни 880 кілограм. Збирали її цілих 12 годин. На виготовлення пішло 1500 тонн борошна, 7500 яєць, 500 кілограм цукру, 300 кілограм родзинок, 35 кілограм дріжджів і 3 кілограми ванілі, 15 кілограм солі. Можливо, хтось і не знає, що звідки ж походить назва Свята Пасха. Єврейське слово «Песах» перекладається як «вихід», «перехід». Понад 5000 років тому євреї вирушили з єгипетського полону до землі обітованої. Вони йшли пустелею довгі 40 років. Не одне покоління людей змінилося за цей час. Жоден із тих, що народились у неволі, не дійшов до свого нового дому. На згадку про визволення з рабства єврейський народ почав святкувати Пасху. У католиків символ Великодня – це кролик. У багатьох європейських країнах діти вірять, що великодній кролик приходить напередодні свята і відкладає в кошик кольорові яйця і смаколики. 76% католиків в першу чергу з'їдають у шоколадних зайців саме вуха. В Америці дуже поширена великодня гра – катання яєць по похилому газону. Переможцем є той, хто далі за всіх без зупинки зможе прокатати своє фарбоване яйце. Наймасовіше змагання буває у Великодню неділю на газоні біля Білого дома у Вашингтоні. У Швеції своя забава, у них навіть є великодні відьми. Маленькі дівчатка одягаються в лахміття і старий одяг. Найчастіше їх наряд складається з занадто великих спідниць і хусток. У такому вигляді дівчата ходять від дверей до дверей з мідним чайником і збирають частування.
Болгари на Великдень роблять величезну кількість глиняних виробів, найчастіше горщиків, які до того ж дня скидають з верхніх поверхів будинків на землю. Це знаменує перемогу добра над злом. При цьому кожен перехожий може взяти з собою глиняний осколок на щастя. В латиноамериканських країнах і деяких частинах Греції прийнято робити опудало і спалювати його. Писанок, веселий візерунок, кошик шинки, хрону, ковбаси, Воскресіння Божого дарунок, посвятивши з церкви, принеси і збери усю свою родину, паски кожному по скибочці роздай, помолись за неньку Україну, за батьків, дітей і за наш край. Зі святом вас, мої друзі! Нехай ваша доля буде розмальована найяскравішими фарбами, як найкрасивіша писанка у світі. Зі святом вас! До побачення! До нових зустрічей на онлайн відеохвилі!